Вітер листям шарудів, підіймав угору. Він мені прошепотів про осінню пору. Він і дмухав, і свистів, наче розбишака, і в обличчя заглядав вітерець смішака. Він мені розповідав казку про кохання і підхоплював думки, роблячи зізнання. Він повідав про дари, що в душі й серці, і щоб їх там зберегти міцно, радив зачинити дверці, бо багато хижаків ходить біля щастя. Ти тримай і бережи його від ненастя. Вітер листям шарудів, підіймав угору, про кохання розповів в цю осінню пору.